Слава Україні, друзі! Це Діма. Або, як його часто називають підписниці, Дімочка.
И попробуйте только дрочить на меня, гандоны. Не разрешаю. Вы можете подать. Вот вам, пожалуйста, хорошего дня.
Діма з Харкова. Але після 24 лютого він евакуювався до доволі безпечного і комфортного Львова. І от на шостий місяць від початку повномасштабного вторгнення окупанта на територію України російськомовний Діма чомусь вирішив висловитися.
Всем привет! Почти 5 месяцев я нахожусь на Западной Украине.
Послухай, Діма, і всі, хто раптом цього не знає, ви теж послухайте. Немає ніякої западної України, немає ніякої західної, немає ніякої запівденної України. Є схід України, захід України, північ і південь. Цей термін спеціально придумали в Кремлі саме на захід України, для того, щоб називати її Західна Україна і ніби так показувати, що це якась інша країна, держава в державі, і що там нібито якісь інші люди, не зовсім такі, як всі українці. Це нібито, знаєте, воно дрібне, але воно, як виявляється, працює.
И за это время я сбился со счета, какое количество всевозможных табличек, вывесок, листочков, каких-то наклеечек с текстом «Мы не говорим на языке оккупантов» я здесь видел. Огромное количество неадекватно реагирующих на русскую речь людей, реагирующих так, как будто бы перед ними стоят не такие же точно украинцы, как они, а как будто, блядь, реально русский солдат по уши в кровяке вот пришел, перед ними стал и на них смотрит.
От якби ти, Діма, бодай трохи цікавився справжньою історією України, ти би ніколи цього не сказав. Особливо після 5 місяців перебування у Львові. Бо коли у 1939 році Совєтський Союз окупував Львів, і коли туди прийшли у Львів русскоговорящі солдафони зі своїми дружинами, то львів'яни, вони через деякий час жахнулися. І буквально за якихось 2 роки ці солдати російськомовні з дружинами, вони зробили так, що буквально всі львів'яни, вони їх ненавиділи. А тепер увага! Як львів'яни називали їх ще в 1939 році? Освободители.
Я вот решил записать это видео, чтобы вы его посмотрели и написали мне в комментариях. Мне так интересно у вас узнать, а вы реально не в курсе? Вы не знали? Или, может, вы ночью с кровати упали, сильно головой ударились, забыли о том, что половина Украины русскоязычная?
Ну і тут я маю що тобі відповісти, Діма. Ось, будь ласка, результати опитування, увага, в березні 2022 року. Нагадаю, сьогодні 30 липня. Я майже не сумніваюся, ситуація ще більше змінилася в кращий бік. Так от, ще в березні українська рідна була для 76%. Навіть якщо коперсатися в цифрах і виводити їх точно, то 64% це україномовні, а решта 35%, ну sorry, це точно не половина, це майже третина. І нарешті 83% впевнені в єдиній українській мові. А це вже, Дімочка, Повний розгром.
О том, что половина украинцев говорят на русском языке. И вот зная только один этот факт, каким ебаным хуем у меня это в голове не укладывается, зная этот факт, можно называть русский язык языком оккупантов, зная, что на этом языке говорит пол твоей страны и половина твоих соотечественников.
А чи був ти, Діма, за 5 місяців свого перебування у Львові у місті, яке називається Тюрма на Лонцького? А ти знаєш, що там зробили совєтські освободителі у 1941-му? Для львів'ян це сучасна Буча, і вони це досі дуже добре пам'ятають. А чи знаєш ти, Діма, що після 24 лютого десятки тисяч російськомовних українців, вони свідомо перейшли на українську мову, і, як вони самі сказали, в знак протесту проти вторгнення окупанта і щоб не розмовляти з ним однією мовою? Ах, я ж забув. В інстаграмі Діми лише спа-процедури і суцільне матюччя.
Второе. С каких это пор русский язык или вообще любой язык, каким бы он ни был, становится собственностью какого-то государства или собственностью какого-то президента? Русский язык, он интернациональный. На нем говорят в херовой туче стран, вообще никак не связанных с Россией. И на нем говорят у нас в Украине.
Я швиденько проглянув інстаграм Діми. Він, виявляється, буває за кордоном. І от ви знаєте, я майже впевнений, що, перебуваючи в англомовному середовищі, Діма, ну він же старається вивчити і сказати бодай кілька базових слів і речень англійською мовою. А тепер давайте подумаємо, молодий хлопець, який, я впевнений, народжений вже в незалежній Україні, він досі не спромігся вивчити кілька слів і речень державною єдиною мовою своєї країни, навіть після 5 місяців перебування у Львові.
Вы можете открыть свой украинский паспорт и заметить, что сначала там все написано на украинском, а потом вы переворачиваете страничку, и там все дублируется на русском.
Діма, сотні тисяч українців беруть свій новий ID, і там немає ніякого на русском.
Это может быть хорошо, это может быть плохо. Речь не об этом, речь о том, что вот так вот есть, вот так вот исторически сложилось.
Ви знаєте, от саме в цьому місті, от в мене реально склалося враження, що Діма читає якусь кремлівську методичку. Ну от чесно, все якось як по пунктах. А от якщо він поїде за кордон і там російською, то ким його там вважатимуть? Росіянином чи українцем? Тому, друзі, я вас дуже прошу, за кордоном старайтеся українською. А якщо ви захочете поїхати за кордон автівкою, обов'язково її застрахуйте. Де застрахувати, друзі? Ну ви вже знаєте, вочевидь, правильну відповідь. На сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете оформити поліс зеленої картки повністю в онлайн режимі. Тобто, після оплати готовий поліс приходить вам одразу на емейл, без будь-яких очікувань, цілодобово, 24 на 7.
Нагадаю, зелена картка — це страховка авто, яка обов'язково потрібна для перетину кордону та для пересування в Європі на авто. В разі ДТП вам не доведеться сплачувати власні кошти за пошкодження чужого авто. Навіть якщо ви вже на кордоні, не проблема. Зайшли на сайт, ввели дані, оплатили картою, і поліс вже на вашому емейлі. 5 хвилин і готово. Друкувати не потрібно, прикордонники та поліція зчитують інформацію по QR-коду, який є в самому полісі. І бонус від мене, друзі, додайте промокод НЕЛОСІ10 і гарантовано маєте знижку 10% на ваш поліс зеленої картки. Посилання та промокод лишаю в описі під відео і в закріпленому коментарі.
И когда мы рождаемся, хочу вам напомнить, мы не выбираем, на каком языке мы будем говорить. Мы не выбираем, родимся ли мы в русскоговорящей семье или в украиноязычной. Мы не выбираем, родимся мы в Донецке или во Львове, в Харькове или в Виннице. Мы не можем повлиять на эти вещи.
Але ж чекай, Діма, ти вже сам повлияв на це. Ти ж був у Харкові, але ж ти сам переїхав до безпечного Львова і перебуваєш там. І впродовж 5 місяців ти не спромігся вивчити кілька речень, а натомість вивалюєш нам це відео?
Тогда в чем виноваты такие же точно украинцы, как и вы, которые родились в русскоязычных городах, в русскоязычных семьях на территории Украины?
Я от не буду робити людей цих винними. І я їх, повірте, ніколи в своєму житті винними не робив. Не їхня провина в тому, що впродовж останніх 70 років держава-агресор на чолі Совєтського Союзу, вона проводила над ними, над їхніми батьками примусову русифікацію. Але я знаю точно, що після 24 лютого в дуже багатьох людей в них відкрилися очі, в багатьох людей саме з Харкова, але чомусь не в Діми. І навіть не у Львові.
В чем виноваты эти люди? Когда они приезжают, бегут, спасаются от войны на западные регионы Украины, а тут на каждом столбе написано, что мы не говоримо на мові оккупантів.
Діма, чекай, а що ж ти у місті, де ти, як сам кажеш, кожен стовп обдзюрений, досі живеш? І ходиш повз ті стовпи, і тобі там не смердить? Ти, схоже, Дімочка, впродовж цих 5 місяців львів'ян так і не зрозумів. Повір мені, вони тобі такі слова точно не подарують.
Для кого вы это пишете? Оккупанты все остались по ту линию фронта. Оккупантов вы, в отличие от русскоговорящих украинцев, видели только по телевизору.
Друзі, я вам вже розповідав цю історію. Давайте ще разочок коротенько розповім. Ну, для мене це дійсно дуже крута історія. От один з патронів, так, він же патронить певний час, і ми з ним кілька разів зустрічалися до повномасштабного вторгнення. І він, ну, він російською, так? Ну, тобто, зрозуміло, абсолютно там його вибір і так далі. І тут ми з ним зустрічаємо десь місяць тому.
І він зі мною українською. І він каже: слухай, каже, після повномасштабного вторгнення, каже, я, каже, постійно розмовляю частину свого дня українською. І каже, в майбутньому я планую повністю перейти на українську. Дивіться, ніхто його не змушував, ніхто йому не казав, там, не вимагав. Він взагалі забезпечена дуже людина. Людина сама зробила свідомий свій вибір. І я йому не казав цього всього. Ніхто. Ну чому? Людина це зробила. І таких, як він, дуже і дуже багато. І я хочу підвести до того, що я дуже вдячний моїм патронам, які продовжують підтримувати наш проект, мене зокрема. Я впевнений, після перемоги, друзі, повірте, він ще буде потрібен. Я дуже хочу, щоб він не тривалий час був потрібен, але, вочевидь, він буде потрібен, тому що якісь речі будуть не на часі і так далі. Поки я це говорив, розповів, показав всіх спонсорів, потім у мене будуть ще цікаві історії для вас. Спонсорам будуть ексклюзивчики. От зараз, буквально сьогодні, завтра, готую дуже крутий ексклюзивчик. Хто хоче, підписуйтесь на Patreon, будь ласка. І давайте про спонсорство. Ну, треба про спонсорів, так? YouTube спонсорів. Там 35 гривень, це кошмарна сума. <laughs> Просто дика, хто може. Так, ху, наважився і долає її. Ось, будь ласка, будете на екранчику. Будете <laughs> спонсорами YouTube. Зокрема, друзі, патрони, які можуть мені написати, з якими я можу поспілкуватися, спонсори просто на YouTube, які мають свою хвилинку уваги. Друзі, дякую вам велетенське, дуже надихаєте, дуже допомагаєте. Я вважаю, я роблю корисні речі і корисні відео. Дякую вам, баті, я стараюсь.
Для кого вы вешаете эти листики? Тут оккупантов нет, ими не пахнет. Вы вешаете их для нас, для таких же точно украинцев. Вы хотите нас за что-то ткнуть носом?
Вчи історію, Діма. Повторюю, в 1939-му в Львів зайшли російськомовні освободителі. І через 2 роки вони в тюрмі на Лонцького там влаштували таку ж, як теперішню, бучу. І саме тому львів'яни досі це пам'ятають. І вони не хочуть цього повторення. І саме тому вони так важко і болісно сприймають російську мову. Доступно пояснив, Діма?
За что? За те вещи, на которые мы не можем повлиять и которые мы не выбирали? Для чего вы это делаете? Вы не почувствовали войны, вы хотите ее ощутить, создав новую, вторую, гражданскую?
Гражданська війна? Знаєте, я не буду це коментувати, ви самі це коментуйте, я лише уточню, на вашу думку, в умовах чинного воєнного стану в Україні, на що це схоже? Чи не нагадує вам це статтю 161 Кримінального кодексу України «Розпалювання ворожнечі»?
Вы не почувствовали войны, вы хотите ее ощутить, создав новую, вторую, гражданскую?
Я впевнений, частина з вас вже запитує, навіщо стільки уваги цьому Дімі? Я вам відповім, бо, на мою думку, просто зараз Діма – це ходяче російське ІПСО. Тому що цей пост Діми, він вже вийшов далеко за межі України. Тому що просто зараз відео лише в пості ось цього Діми проглянули понад 340 тисяч разів, а під постом залишили вже понад 15 тисяч коментарів. І повірте, якщо завтра Скабєєва чи Кісільов запропонують Дімі включитися скайпом до них, а Діма чомусь погодиться і включиться і наговорить те саме, то післязавтра Лавров і решта будуть казати світу: подивіться, це ж те, що ми говорили, що ми починали. Це наша спецоперація по захисту русскоязычного населення. І його там, ви знаєте, половина, якщо не більше в Україні. Ну нам же Діма сказав. Друзі, ви знаєте, я впевнений, ви чекаєте фіналочки. Оцієї традиційної красивої фіналочки. Я вам скажу так. Я просто не встигаю її зробити. Всім, хто додивився до кінця, от ви молодці, вам інсайд. Діму знайшли. Не запитуйте в мене, хто знайшов, що там, як там. Я не можу цього сказати. Знаю, що знайшли, я впевнений, він буде цілий, живий, неушкоджений. Я підозрюю, якась його реакція буде.
Наразі вам доповідаю, що того ми знайшли. Він уже затриманий в СБУ, в фільтраційному таборі, яке приїхало сюди розпространяти руський мір, було не одне, який жив ще з одним сожителем в тій квартирі. Тому будьте пильні, обережні. Я думаю, що продовження ще буде. Ми будемо берегти Україну, будемо берегти наші традиції, нашу культуру. Нести руський мір точно не прийде. Це треба все прибивати прямо в зародиш.
Як тільки вона буде, я викладу її в своєму телеграм-каналі. Друзі, підписуйтесь на нього, там дуже багато класної інформації. Там от просто зараз даю вам посилання, нецензурована версія цього виступу феєричного Діми. Друзі, ви вважаєте, добра робота? Поставте вподобайку. От саме українську, щиру, смачнющу вподобайку. Друзі, підпишіться на наш канал, допоможіть нам розвиватися. Дзвіночок, будете першими отримувати відео, а наші відео останнім часом залітають. Коментарі. Я боюся, друзі, не поламайте лічильник коментарів в Ютубі. Не дайте йому заплавитись, я вас прошу, але я їх обіцяю читати. І я буду казати окупантам, щоб вони валили з нашої землі. Ви знаєте, часто хочеться сказати тим, тим, тим. Не буду українцям казати, тільки окупантам, до повної перемоги. Зваліть з нашої землі, окупанти, не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.